Сидіти.
Добре. Можна декілька команд авансом, можна його відправити, можна дати біля ноги, можна.
Лежати. Лежати.
Молодець. Добре, попробуйте вийти, щоб було чесно.
Молодець.
Тут дверка закривалася, через то він, через то він,
Лежати. Лежати.
через то він і піднявся.
Лежати. Лежати. Фу. Лежати.
Поверніть назад його, положіть. Дверка, дверка падала і його доторкнулося, він піднявся.
Угу.
<clears throat> Просто ще раз його положіть і знову вийдіть.
Лежати.
Тотк.
Лежати.
Фу.
Фу. Пес.
Щу.
Сидіти.
Так, заспокоїмо тепер собаку.
Сидіти.
Добре.
Молодець. Лежати.
Добре.
Молодець.
Бачите, вітер є і він цей. Добре. Можна підійти похвалити його.
Молодець.
Добре.
Молодець лежати. Стояти.
Добре.
Молодець. Молодець стояти.
Стояти.
Стояти. Поруч. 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 Молодець.
Добре, зараз його зупините в якомусь положенні. Можна в стоячому відпустити, щоб він собі пройшовся.
Стій. Молодець.
Так.
Гуляй, гуляй,
Добре.
гуляй, гуляй.
Добре. Ну і покажіть нам зараз, як ви
Пішли.
користуєтесь командами.
О, тут йому машини не цікаво, тут йому цікава трава.
Ми підемо потім туди. Пробуємо якісь три зупинки в будь-якій послідовності.
Сидіти.
Добре.
Молодець.
Добре. Йдемо далі.
Пішли. Хоч поруч, поруч.
Добре.
Молодець, поруч.
Відправте його прямо.
Вперед. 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 Молодець, вперед. Вперед.
Що кажемо?
Вперед. Фу, вперед.
Так.
Вперед. Молодець, вперед.
Добре.
Вперед.
Фу. Так.
Фу.
Вперед. Кажете, туди.
Вперед.
Не можна йти. Треба йти туди.
Молодець.
Пороз'їжджалися. Команда біля ноги.
Поруч. Молодець. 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 Тут машини не такі страшні, так? Кім? Чи тут Павло просто збоку?
Тут широка дорога просто.
А.
Просто широка дорога і мені каже, вони не мішають. Є де розігнатися.
Фу, поруч. Поруч. Фу.
Молодець.
Молодець. Поруч.
Добре. Ще одна зупиночка і відпускаємо.
Стій. Молодець.
Ні, ні, нічого.
Молодець, стій.
Добре. Відпускаємо.
Гуляй, гуляй, гуляй.
Тут що можна зробити? О, додумався. Хе, додумався.
А він ж у нього ж фобія до цього запутатись. Він же за дерево, він це все обходить дуже чемно.
Ага. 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 Ну, якщо знаєте, хотів сказати, отут можна використати команду «пішли».
Він на мій пішли, ми його спускаємо там на річці, де, але я так далеко, я стою ніби в кінці, а чоловік там біля води. Я йому, як йому кажу, до мене, або пішли, він так роз такі букси, і так біля мене чотенько тако сідає.
Так?
Так вчора кльово це робив, що просто.
Класно. А що, на іграшку чи просто?
Ні, до мене, просто я тако йому хлопику пішли. Ні, кажу, до мене.
Ага.
І він такий, такою пробуксовкою, аж таке враження, що він не зіб'є.
Добре, їде машина, команда де.
Поруч.
Так.
Молодець.
Супер. Можна не давати смаколик йому.
Поруч.
Добре. Треба буде, Ліза, щоб ти ще раз якось приїхала, познімала без мене.
<laughs>
<laughs>
Це точно, це вчора можна було знімати.
О, я є, типу, все.
Поруч.
Чимнесенький, ми працюємо.
Капець просто. Поруч, фу, фу, поруч.
Але ж ніби й говорите.
Я його вже вчора лякала, кажу, Кім, кажу, їде машина, там Павлок. <laughs> Поглянувся, поняв, розвод. Поруч.
Правильно? То буде слухати, б'єм його, лупим, лупашим. Ну, знаєте, що стосовно цього скажу лише одне. Є рівень собак, на який ви вище не піднімете. Ну, якщо не створити відповідні умови. Якби ще можна би було його забрати, умовно, там ще десь, але чи є в цьому потреба?
Угу.
Добре, можна відправити його прямо, щоб він йшов по дорозі.
Вперед.
Але щоб він не виходив на траву.
Молодець, вперед.
Добре. І так само, щоб він на машину.
Вперед. Вперед. Молодець, вперед. Вперед. Молодець, вперед.
Ну, нічого, не, не кидайте йому. Нехай він сам.
Молодець, вперед.
Отак.
Вперед.
Хоче помітити. Добре, можна дати команду біля ноги.
Поруч.
Так. Добре, що далі?
Молодець.
Так.
Поруч. Молодець.
Більше старається не туди ходити, може, пробуйте тут, поступово, поступово воно. Час, можливо, йому трошки поставить.
Угу.
Ну, тобто,
До мене. Молодець.
добре. Так, і раз через раз. Щоб нам люди не казали, що ми весь час даємо смаколики.
Гуляй.
Раз через раз.
Добре.
Якщо він може це робити, він буде це робити.
Поруч. Поруч.
Артурчик.
Молодець.
Добре. Відійдіть, посадіть, відійдіть собаку. Так.
Стояти.
Добре.
Молодець.
Садимо.
Стоя. Стояти.
Добре. Тут тако, е, дивіться. Все, що він не робить, от, сказали стояти, так? Він вас піднявся і пішов.
Угу.
Не поправляє.
Угу.
От щоб ми просто от повністю бачили, що ми його навчили.
Добре. Добре.
Садимо.
Сидіти. Молодець.
Добре.
Охотно він робить команди.
Лежати. Лежати. Фу. Лежати.
Можете підійти трошки допомогти.
Аж слина капає. Лежати.
Шановний, я би пішов звідси. Дивись, я маю де цукерочку. Ну, бачиш, ми все з ним розуміємо. Так, так, так.
Ле... Фу. Пішли.
Такий зразу, ага, поняв, поняв.
Пішли.
Треба зупинитися. Садимо.
Сидіти.
Ну, ще жара, тобто собакам жарко. Так, даємо команду рядом.
Поруч. Поруч.
Собака цікавить.
Поруч.
Кружок, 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 кружок.
Поруч.
Можете крок зробити допереду. Отак. Добре. Пройдіться з ним.
Молодець.
Поводок не беріть, команду біля ноги йдемо.
Поруч.
Отак. Ну, щось дуже чухається.
Поруч.
<laughs> Добре.
Поруч. Поруч.
Добре. Розворот.
Поруч.
В другу сторону.
Поруч.
Так, туди, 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 туди.
Поруч.
Собака.
Поруч.
Добре.
Молодець.
Можете тако собі піти сюди. Бо він поки не побачить, що там немає нікого, він це не заспокоїть.
Поруч.
Добре.
Поруч.
Так, йдемо собі тако прямо. Прямо, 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 прямо. От туди. Так.
Молодець.
Добре.
Поруч. Поруч.
Зупинка.
Стій. Стій.
Зупинився. Добре. Наступна команда.
Сидіти. Сидіти.
Добре. Підкликаємо, щоб він сів перед вами.
До мене. До мене.
Добре. Просив лапу.
Дай лапу. Молодець.
Добре. Що ще вміє?
Голос. Сидіти. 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 Голос. Молодець. Сидіти.
Сидячи важко гавкнути.
Сидіти. Молодець. Голос. Сидіти. Голос.
О, нарешті.
Молодець. Молодець.
Молодець сидіти, молодець голос.
Молодець сидіти. Молодець голос. Ну, засидіти.
Так. Що ще? Струнко? Чи ні?
Струнко.
А, то то прям за струнко.
<laughs> Сидіти. Сидіти. Струнко. Струнко. <laughs> Кім.
Халтурщик. Добре. Поруч. <clears throat> Поруч. Поруч. Їдака ти наш. Поруч. Молодець. Сидіти. Молодець сидіти. Вперед. Молодець вперед. До мене. До мене. До мене. До мене. Молодець. Дай лапу. Гарно. Дай лапу. <laughs> Дай лапу. Молодець. Поруч. Поруч. Не з'їжджай. Поруч. Молодець. Поруч. Молодець поруч. Бар'єр. Бар'єр. Молодець. Пішли. Не дайте? Пішли. Стій. Молодець.
Лежати. Молодець. Сидіти. Сидіти. Молодець. Голос. Сидіти. І пояснюю. Гавкни в мене в сидячому положенні. Сидіти. Що йому складно? Сидіти. Сидіти. Давай. Пішли. Сидіти. Сидіти. Молодець. Голос. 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 Сидіти. Фу, сидіти. Молодець. Стояти. Молодець. Поруч. Фу, поруч. Поруч. Лінива задниця. До кінця заходь. Поруч. Бар'єр. Молодець. Поруч. Поруч. Фу. Поруч. Молодець. Вперед. Молодець, вперед. Пішли. Молодець. Десь собачки. Гуляй. Молодець. Поруч. Молодець. Цікаво, то не дають смаколиків, каже.
Ну.
Лежати. Бач, який лежати. Молодець.
Та знов побачу.
Сидіти. Молодець. Але бачите, я йому сказав команду, і він подивився на пса і сам пішов.
Угу, угу.
Молодець. Стояти. Стояти. Молодець. Гуляй. Так, добре. Тепер ви мені даєте смаколиків. Я прибіг за вами до смаколиків.
Не тобі, не тобі.
Ага. Так, дивіться, значить, як ми зробимо? Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нехай, давайте. П'ять смаколиків він їсть, на шостий він ви забороняє.
Добре.
Тобто ми маємо розуміти, чи собака взагалі боїться у мене з руки їсти, чи ні. Ну, тобто не боїться, бо відповідно я собакою займаюся. Три, чотири, п'ять. І оцей забороняється.
Угу. Фу, пішли. Молодець.
Добре, тільки трошечки спокійніше.
Добре.
Спокійно. Фу. І дивиться на його реакцію. Добре. І похвалили за те, що він виконує.
Так.
Давайте ще раз.
Зразу забороняю.
Так.
Поруч.
Добре. Пропонуємо смаколик. Це отрута. Заборонено.
Фу. Фу.
А що далі мали робити?
Мала з команди іншу сказати. Чи що?
Ні. Дивіться ще раз.
Дьорнути його мала.
Ну, зробіть так, щоб він не з'їв. Він з'їв отруту. Що далі робити?
Фу. Фу.
Отак. Далі що кажете? Сидіти.
Сидіти.
Молодець. Тепер я ще раз хочу, щоб він не з'їв.
Молодець.
Він в'їхав все ж таки. Тихо, бо муха.
Фу.
А не...
<laughs>
Ким, блін. А потім язик спухне. Ще раз. Заборона.
Фу.
Далі що кажете? І хвалите
Сидіти. Молодець. Фу. Сидіти. Молодець. Молодець, сидіти. Фу. Молодець, сидіти.
свій смаколик.
Молодець.
Добре. Повертаємося.
Пішли.
Добре. І розслабляємо поводок. А тепер Кіма покажемо з іншої сторони, так? <laughs>
<laughs> А він зараз там буде шовковий, сто процентів.
А.
Кім, машина їде.
Угу.
Пішли.
Бери її.
Пішли. Я вже пробую, чи просто йти, він ні. А я його бачила машину, я його типу, кажу, сидіти.
Ага.
Садила, і він сидів, і типу, та, та.
Пропускав машину. А тут, типа, як біля ноги, то він, він бризіє.
То ні, та, та.
Він.
І я була, і з чоловіком були разом.
Ага.
Ну, менше пропускав, ніж, ніж кидався.
Ага, ага.
А якщо я казала йому команду сидіти там чи лежати, то він пропускав.
Ага. <laughs> Нічого, так нічого, так.
Команда.
Поруч.
Бо машини їдуть. От.
Молодець.
Що можна від себе додати? Собака цікава. Собака цікава в тому плані, що ну, я собі просто пригадую там консультацію нашу першу, собі пригадую. Тобто взагалі, як в нас в плоті йшло заняття, та, не йшло все гладко, скажімо так. Навіть деякими моментами я вже собі там теж сидів вдома, плювався, там, що би собі думав, як би то зробити, аби він там в мене цей. Ось, я завжди говорю, що якою би собакою не закінчив, а, там можна було краще, а, там можна було краще. Ну, але щось воно, знаєте, воно як з однієї сторони, воно до того є якась певна межа. Ось, але стосовно Кіма хочу сказати, що... Е, а, от дивіться.
О, ідеальна собака.
Пропустив. Тобто, е, в загальному, та, е, велосипеди, машини, діти, е, чи навіть цей вихід е, з, з території, він, скажімо так, в загальному, з моєї точки розуміння, він пом'якшився.
Набагато пом'якша.
Пом'якшився. Тобто сказати, щоб він там повністю спокійно виходив, там від А до Я, е, ну, скажімо так, повністю не можна, тому що завжди собака, коли виходить на вулицю, вона передочікує оцього моменту виходу на вулицю.
М.
Вона хоче, вона знає, що вона виходить на вулицю, там є багато подразників, там є запахи, там є якісь різні речі. Ось, і вона завжди цей момент перед, перед, скажімо так, швидше, хоче, щоб він, осторожно, хоче, щоб він е, прискорився. Ось, ну і відповідно вона така. Але тут важливе, що саме важливе? Чи розуміє собака, що від неї хочуть, і чи вміє господар її заспокоїти. І як вміє. Тобто тут оце далі і відіграє право. Чим вміє краще, це дієвіше, далі, чи господар, чи господиня собаку контролювати, знати, коли що зробити, де і як зробити. Відповідно, собака тим стає і уважніша, і послушніша. Тобто взяти, наприклад, до уваги те, що він виходив на вулицю, він собі в голові в нього там цвірінь-цвірінь, пам'ятаю, він тако бігає мене, тако, туди-сюди, туди-сюди, справа, наліво, зліва, направо. Ти такого кімчику візьми мене смаколик, кімчику, шість занять, спина болить. І ти кімчику візьми смаколик, кімчик, якщо візьме передніми зубами, так і виплюне. І ти ходиш, там його просиш, умоляєш. Ну, собака не їдака, скажімо так. Але і ігрова форма не підходить, по тій причині, що собака при ігровій формі, вона навпаки збуджена. Тобто тут трошки інакший момент. Якби ми їздили на змагання з Кімом, якби ми їздили там десь, де би можна було показати шоу, то ми би вчили ігрову форму. Тут собака потрібна для побуту. А це означає, вона має розуміти все, що використовується у житті кожен божий день. Ну і Що?
Але за гру він виконує у мене на подвір'ї кращі команди. Типу він мені несе кросовок, і він каже, давай грайся.
Ну. <laughs>
Кажу, хоч гратись, давай. Робимо ці команди і так.
Ну, правильно, бо це собаці цікавіше. Тобто, якщо він не їдака, то ми розуміємо, якась мусить бути далі у собаки якась друга, можлива, мотивація. Але за що веду? Що нам ця форма не буде завжди підходити, бо собака буде завжди супер збуджена.
Угу. Ще перезбуджу, ще перезбуджу.
Та. Тобто, да, він може сконцентруватися на м'ячику, але це не буде означати, що ви будете в побуті йти на річку і отакого з кросовком.
Кросовок.
Так. Йти, йти тако собі на, на річку, тобто, і мовно, що він вас за, за кросовок <laughs> отримував нагороду. Ось. Тому ми з ним обрали ігрову, кажу ігрову, е, за допомогою смаколиків ми його вчили, і так само механічно, і постаралися його якби трошечки його заспокоїти і зробити його більш спокійнішим, чуйнішим, тому що е, зараз, от навіть якщо звернути увагу, то собака є, умовно, я йому можу сказати команду, він на команду відреагує. Та, він йому може складно її виконувати, та, він може по дорозі зупинитися, але він на неї реагує. Тобто тут далі залежить від того, як я собаку поруч, як я далі з собакою спілкуюся.
Фу, пішли.
Тобто, чи я добиваюсь команду до кінця, чи не добиваюся, чи там даю йому якусь другу наступну. От. Ну і власне, е, тобто, збираємо собаку докупи. Пояснюємо, тут себе так не поводиться, тут поводиться так, тут біля ноги, тут тебе відпущу, тут дам тобі прямо команди. І хоче, не хоче, собака, вона все рівно привчається до цього, тому що це тисячу, двісті тисяч разів це повторяється. І привчається, та й все.
Фу, поруч.
Добре, можете трошки його відпустити, нехай походить.
Гуляй, гуляй.
Ось.
Гуляй.
Так само. Тут так само займалися. Буде дергатися зразу бронз. Е, це. Так само тут ми починали займатися, проходили, теж зимою, проходили туди, йшли. Значить, на ту площадку.
Фу. Вперед.
Дивіться, тут що.
Вперед. Вперед.
Каже, ти в клітці, а я на волі. Каже. Добре, команда біля ноги.
Поруч.
Тут вже видно, що собака приторможує трохи поруч, рухаємося, рухаємося.
Поруч.
Отак.
Молодець. В той час.
Ось, пішли. Фу. Фу. Навіть не думай. Фу. Фу. Стій. Молодець. Гля. Це було провокація, ти молодець. Ти вже знаєш цю машину?
Ні?
Ні?
Ні, я не знаю цього чоловіка. О, що це ти теж любиш?
Давай. Бери його. А?
Вперед. Да, він задивляється. Тут треба з ним мати, знаєш, руку на пульсі.
То так і є. Я ж йду, я.
Руку, ні, ну, та, ну тобто не, не кіпішувати, тобто, от, все, там, типу, зараз пес кинеться, остаточно. Дати йому можливість помилитися, але перестрахуватися. Тобто розслабленим. Тобто, якщо ми будемо на пружині гуляти на прогулянках, то яка то буде прогулянка? Спокійно, але це воно все має бути як добрий день. Ідеш собі туди, ага, пішов туди, пішли. Молодець, пішов, так? Чи там друга команда, яка би не була. Не суть. Суть, щоб ти говорив, ти бачиш, що він реагує, тобто і він виконує.